Повертаємось до студії. Це телеканал Еспресо, нагадаємо. Ну і також варто звернути увагу вам на наш сайт Espreso.TV. Там періодично з'являються дописи, певні аналітичні коментарі від наших колег, журналістів, аналітиків. Ну і зараз у нас погляд блогера. Так називається рубрика. Ми в студії на Печерську зустрічаємо нашого чергового гостя. Ним став Денис П'ятигорець, громадський активіст і, власне, блогер. Вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо вас. І, напевно, найпершою темою розмови стане тема Валерія Кулика. Це той самий прокурор сил АТО, який був затриманий нещодавно. Була така ціла епопея з зняття його із посади, і от вчора відновили. І, наскільки відомо, є вже певна реакція від Генерального прокурора України Юрія Луценка. Він нагадав, що у будь-якого керівника органів прокуратури відсутні преференції перед законом та зазначив, що всі прокурори мають бути прозорими перед Національним антикорупційним бюро та українським суспільством. Тобто, все-таки вірогідність проведення слідства, не дивлячись на те, що посаду свою людина продовжує займати, зберігається. Справа Кулика, наскільки дійсно резонансна для громадянського суспільства, чи це ми, насправді, ЗМІ, підіймаємо, як то кажуть, бурю у склянці води?
Ну, цікаве питання. По-перше, хотілося б привітати в контексті вашого попереднього сюжету наших друзів-французів з їхнім святом. Ну, не думаю, що у нас коли-небудь буде свято з приводу там взяття Лук'янівського СІЗО, але тим не менше у них дуже цікаве свято, і ми їх з цим святом вітаємо. Що стосується ситуації з Куликом, ну, на мій погляд, це дуже класна ситуація. Ну, вона настільки класна, що вона ілюструє, по суті, повністю все те, що сьогодні відбувається з керівництвом наших силових органів. Просто, ну, реально так, скажімо, облажатися в очах суспільства, як зробили вони з Куликом, ну, це просто треба ще, ну, я не знаю, постаратися, але воно все одно не вийде. Тобто, яка ситуація? Є прокурор, якого називають прокурором АТО, так? Є у нас сьогодні тисячі справ на атошників, які, знаєте, там за якісь там малі провинності сьогодні притягнуті до кримінальної відповідальності. Декларують всюди, що вони притягнуті до кримінальної відповідальності, ну, нібито, щоб всі інші військовослужбовці навіть не спокушалися на те, щоб якось там порушити закон в зоні бойових дій там і так далі. Але про яке назідання ми кажемо, коли ми беремо військового прокурора за АТО і просто не просто його, знаєте, відпускаємо, а ще й поновлюємо на посаді. Тобто проти вас порушена кримінальна справа, ви є посадова особа, яка безпосередньо пов'язана з правоохоронною діяльністю, вас поновлюють на посаді. Це що, ніхто не думає, в тому числі керівництво Кулика, що він зі своєї посади може впливати на слідство?
Ну це ж просто ідіотизм. Хоча б могли його відсторонити, я маю на увазі не через суд, а вже керівництво прокуратури могло його відсторонити на час проведення слідства, щоб він ніяк не впливав на слідство. І, ну, знаєте, дуже цікаво дивитися, яку, ну, скажімо, аргументацію під це підбирають, що от, подивіться, це наїзд на Кулика через те, що він займається справою Курченка, і це намагання якось вплинути на нього, щоб справу Курченка зам'яли. У мене велике питання до цього. Да? Дивіться, давайте подивимося це очима пересічних громадян. Ми не знаємо, який там Кулик з себе прокурор. Я маю на увазі, який в нього фах, скільки у нього там вищих юридичних освіт там і так далі.
Навіть більше скажемо, більшість українців вперше почули прізвище і посаду цієї людини, коли піднявся скандал.
Ні, коли почули про його квартири, гламурну тьотю і джип за мільйон гривень.
Ну, хай так, так.
Ну, ми вперше ось про це почули, а потім вже про якусь кримінальну справу. Але він займається нібито справою Курченко. На мій погляд, суб'єктивний, єдиним критерієм людини, яка має займатися цією справою, має бути її абсолютна непідкупність, да? Абсолютна байдужість до грошей. Ну, такий безсеребренник має бути. Що ми маємо на виході? Людина, яка займається справою Курченка, має кілька квартир, має джип, має гламурну тьотю і каже, що це квартиру мама подарувала, він не знає, де вона, він не знає, де він живе, квартири на тьоті, джип на тьоті, а він голий бос із папіросою. І от таку людину ми маємо як прокурором по справі Курченка, і ми тримаємося за нього, тому що він є недоторканним через те, що він має осудити Курченка, який, в принципі, знаходиться в Москві, і всі активи якого вже давним-давно порозкрадали наші доморощені місцеві політики. Отака гарна ситуація. А людина отримує собі, знаєте, індульгенцію.
Ну, Денис, ситуація дійсно дивна, але...
Її випускають. У мене трохи наушник не працює.
Так, але я сподіваюся, ви зараз нас чуєте, Денис, правда ж?
Так, чую.
Чуєте? Тут я просто хотів уточнення одне зробити, коли ми говоримо, ну, про недолугість там, або про, скажімо так, недосконалість прийняття рішень, то тут до кого варто апелювати? До прокуратури чи все ж таки до суду? Адже ну, саме суд приймав рішення щодо поновлення на посаді, не прокуратура.
Ну, давайте подивимося правді в вічі. Чи є сьогодні сенс взагалі комусь в Україні апелювати до судової гілки влади? Судова гілка влади сьогодні настільки себе дискредитувала, що, в принципі, ну, я не знаю, трошки краще за судову гілку влади сьогодні у нас це ці, як їх, ополченці і Аль-Каїда, ну, там, з ІГІЛом, да? Тобто по рівню довіри, я маю на увазі населення. А я більше апелюю до керівництва прокуратури. Тобто суд поновлює на посаді прокурора Кулика. Питань нема. Суд діє в своєму праві. Ну, окей. Але ж ви ж прокуратура, ти ж керівник, скажімо, Кулика. Я не знаю, хто його безпосередній керівник по вертикалі. Чесно кажучи, не знаю.
Ну подивіться, якщо проти нього порушена кримінальна справа, а він є співробітник правоохоронних органів, ну він же реально може впливати на хід цієї, на розгляд цієї кримінальної справи. Він же реально може впливати на свідків, він же може мати доступ до матеріалів цієї кримінальної справи і так далі. Нащо це робити? Ну, відстороніть його, не треба його звільнювати з роботи. Відстороніть його від роботи на час проведення слідства. Це нормальна європейська практика.
Ну от Луценко заявляє про те, що ведеться службова перевірка і, власне, буде забезпечена явка Кулика до Національного антикорупційного бюро України для проведення необхідних слідчих дій. Все це обіцяється і сподіваємося, що так воно і буде. Але тут цікава ситуація, насправді, у конфронтації. Здавалося б, все зрозуміло, Кулик, якого звинувачують в дечому, підозрюють, так, як то кажуть, котить бочку на Національне антикорупційне бюро, зокрема і на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького. І тут треба зазначити, що він вплітає сюди ще кілька цікавих імен. Сакварелідзе і Каська, наприклад, які нібито свого часу вступилися за Холодницького, коли була підозра, що він нібито просив хабаря у когось там. От це вплітання якихось імен, які насправді не мають жодного відношення до конкретної справи, до справи Кулика. Чим аргументується? Чому Валерій Кулик так робить?
Ну, знаєте, говорячи мовою Кулика, якою він спілкувався з НАБУ, да, і про це говорив, до речі, Холодницький, да, там про шлепарей, там про ще щось, да, говорячи його мовою, Кулик намагається ліпити Горбатого. Він намагається поміняти порядок денний для людей, щоб всі думали, а, так стривайте, а якесь має відношення Касько до Холодницького чи немає? Але стоп, люди, давайте, який Холодницький, який Касько? Це справа десята. От є людина, яка прокурор АТО. Да?
Ну, не десята, хай буде окрема, да?
Є людина, яка на посаді прокурора АТО має статків більше, ніж має реально весь генералітет сьогодні, який в АТО воює і має підвищену заробітну плату. Людина, яка працює прокурором, має там квартири, машини, дачі і так далі, які абсолютно не співпадають з її заробітною платою. І це після того, як Верховна Рада прийняла цілий пакет боротьби з корупцією, боротьби з відмиванням грошей, там безвізовий пакет і так далі, да? Електронного декларування і таке інше. І це просто, ну, реально позор, що якщо є така людина в правоохоронній системі, на якій така кількість незадекларованих, скажімо, грошей, незадекларованих об'єктів і так далі, і, звичайно, він буде розказувати все, що завгодно, буде прикриватися великими іменами, чи навпаки буде апелювати до там, а чого він тільки цих двох добродіїв взяв? Чого він не говорить там, я не знаю, там про прем'єр-міністра, президента, папу римського, там, Всевишнього, да? Ну, хай би на них також пінав і казав, що там є якась проблема, якийсь заговор.
Ну, то це фактично відтягнення уваги від власної справи, від власної персони і перекидування наголосу на інших людей.
Просто Звичайно, звичайно, це просто намагання відвернути увагу громадськості від, власне, його кейсу, щоб всі думали про якісь інші речі. Але чітко треба розуміти, чому цей, скажімо, дуже специфічна ця проблема і ця справа безпосередньо. Просто там я і мої друзі, мої колеги, ми дуже часто бували в зоні АТО. І продовжуємо навідувати наших друзів. У мене є дуже багато вже друзів, я так їх можу назвати, які або знаходилися, або знаходяться під слідством через, ну, я навіть не скажу, що це були правопорушення, да? Через якісь, скажімо, там дрібниці, але прокуратура за ці дрібниці хапалася, і у хлопців є і терміни, скажімо, кримінальні за ці правопорушення, і штрафи, і так далі. Да? І всі вони просто ненавидять військову прокуратуру.
Ну, тобто виходить так, що закон, скажімо так, не для всіх писаний однаково.
От просто ненавидять.
Денис, тут важливо, просто лишається буквально там півтори хвилини, але важливо принципово зрозуміти, коли ми говоримо про такі недопрацювання або недолугість представників прокуратури, то тут йдеться про, ну, елементарні якісь, скажімо так, незважені рішення чи про умисне, сплановану таку інвазію, яка покриває, наприклад, того ж таки пана Кулика саме у прокуратурі.
Ну, я не хочу нікого звинувачувати, я хочу лише порадити. Юрій Віталійович, він політик в першу чергу. І він як політик прийшов в Генеральну прокуратуру, став генеральним прокурором. Я хочу, щоб він трошки думав наперед і думав про політичні наслідки от подібного кейсу. І наскільки сьогодні важливо довести його до кінця. Політично для України і для українських громадян це дуже важливо, Юрій Віталійович.
Так, ну от такий заклик до Юрія Луценка. Нагадаю, що він тим часом вже встиг заявити, що нібито будь-якого працівника органів прокуратури, у будь-якого працівника органів прокуратури відсутні преференції перед законом, та зазначив, що усі прокурори мають бути прозорими перед НАБУ та українським суспільством. От, власне, напевно, і ми з вами теж до цього закликаємо Юрія Луценка і, власне, тих людей, які приймають подібні рішення.